Всім доброго суботнього вечора. Нарешті цілий тиждень я збирала, <laughs> збирала свої рослинки, ходила, ну, реально щодня на пошту, тому що я то планувала, що мені всі відправлять в понеділок, і я всіх заберу у вівторок. Але вийшло так, що замовлення зроблені на минулих вихідних, оце якраз напередодні оцього потепління тижневого, коли були можливі відправки. Я зробила їх в суботу-неділю, всі замовлення оплатила, але по різних причинах продавці мені відправляли їх отак ось впродовж тижня, і доводилось мені щодня ходити на пошту, забирати коробочки. І так, так, я знаю, я грозилася, що на цей сезон це все, це, це останні мої покупки, які я, до речі, показувала у відео сто п'ятнадцять, коли я три посилочки отримала. Це було дійсно так, я вже вважала, якби, що я набрала той мінімум сортів, який я хотіла би з новинок. Єдине, що я дуже хотіла, сім Дон Жуан, який мені обіцяли до Нового року, але не склалось. Я так розумію, є там певні нюанси з цим сортом. Не, не такий він дуже легкий у вирощуванні, вкоріненні і, та, і тому подібне. Тому він буде трошки пізніше у наших дівчат, ось, а з-за кордону звідкись я рослинки не вожу, я купую виключно у наших дівчаток. Ем, так, разом тут у мене один, два, три, чотири, п'ять. п'ять посилочок було, якраз, як я кажу, з понеділка по п'ятницю я ходила, їх забирала. Е, покажу сьогодні просто, кого придбала, які в мене новинки в колекції. Е, ну, перш ось дві рослинки вам, мабуть, покажу. Перш за все, це у нас шик вишенька на торті. Не хочу фокусуватись. Шик вишенька на торті. Це українська селекція. Цей сорт мені багато хто рекомендував, за виключенням одної людини, яка відговорювала мене, казала, що він сиплеться. Але решта людей, в принципі, дуже були задоволені цим сортом. Не скажу, що прямо дуже живчики мене, скажімо так, своєю якостю тішать, але я дуже шукала ці сорти і щаслива, що я їх таки знайшла, тим більше, що в однієї людини дуже дивний такий ось субстрат, дуже крупний, крупний торф, схожі такі волокна, знаєте, на якусь кокосову стружку. Ну, мені здається, що для таких маленьких це надто крупна фракція, тому я маю намір ці рослинки пересадити. До речі, якщо ви хочете побачити пересадку не лише оцих ось так двох, а взагалі всіх сортиків, можу зняти відео незабаром, тому якщо цікаво, пишіть в коментарях, тому що відео вже у мене про пересадку ну дуже просто багато, і я не знаю, чи доцільно це знімати, чи комусь це буде цікаво, чи просто швиденько їх пересадити без всяких таких ось підготовок і без монтажу. Такий ось шик, вишенька на торті. Ще раз наголошую, українська селекція. В принципі, в цілому живчик непоганий, зонартик, наскільки я розумію. Ось, по, по корінчиках не знаю, поки що нічого ще не дивилася. Не знаю, я їх не діставала. Оцю ж посилочку вчора чи то позавчора я забрала лише. Так, і другий живець, який теж дуже хотіла, це Ранс чи Рунс, як правильно, Ранс, мабуть, Ранс Валентайн. У мене є сортик Ранс Піч Мельба. Я його теж придбала, здається, чи не літом цього року. Ой, то ним я прямо дуже задоволена. Такий квітливий, такий гарний зонартик, просто вам не передати. Тому вирішила ще з цієї серії спробувати Валентинчика. Дуже такий непоганий живець, і горшечок уже великий, крупненький. Треба буде пересадити їх у свій торф, тому що, кажу, ці ось а, якийсь надто, надто крупний торф, як на мене, як на мій смак. Не впевнена, що в мене в такому вийде вирощувати живчики, тому оці ось два я пересаджу. Далі, нарешті, у мене з'явилася в колекції деякі представники селекції СІМ. Це ось у мене СІМ Диадема. Я обмінялася рослинками з дівчинкою одною. Дуже приємна, хороша людина. Тому тепер я маю діадему, СІМ Диадема. Дуже, до речі, цікавий сорт. Мене він, скажімо так, зачепив. Дуже мені сподобався своїм таким ось крапом. Дуже-дуже цікавий сорт. Оригінальне якесь таке забарвлення квітів, воно запам'ятовується. От я пам'ятаю перший раз, навіть коли, мабуть, з рік тому я побачила цей сорт, от він мені відклався у пам'яті. Навіть коли тоді ще він не був у такому моєму якомусь листі бажань, але вже тоді е, я його запам'ятала. Я люблю такі сорти, які запам'ятовуються. Такий гарний живчик, стандартний. Та що ж ти не хочеш фокусуватися? Непоганий такий. СІМ Диадема. Далі з'явилася у мене красуня СІМ Пралине. Ну, ця була у мене в списку. У мене є такий окремий список, де я, коли дивлюсь взимку, влітку цвітіння інших блогерів, я собі записую сорти, які б я хотіла мати. І це ось така красуня СІМ Пралине.
Дуже-дуже гарний сорт, гіпер такі махрові квіти, гарні рюшасті з світлою зворотньою стороною. Теж горчички, мабуть, до трьохсот грам, десь такі ось тут. Ну, живчик дуже гарний, дуже дві точки росту. В принципі, мені дуже сподобалась рослинка. І як бонус я отримала, ой, отримала отаку ось а, квіточку Т С Мулен Руж. Взагалі мала намір її купити. Ось, але коли мені її запропонували на подарунок, то, повірте, щастю моєму не було меж, тому що сорт теж не один з найдешевших, мабуть, зараз. І дісталась вона мені в якості подарунка до Пралине. Обидва сорти дуже хотіла, тому, звісно, це дуже приємно, такий ось подаруночок. Вона в стаканчику, там корінчики є непогані. Потрібно пересадити її, вона піде в ріст. Така ось Т С Мулен Руж. Так, ще одна україночка, це українська селекція Грація Пудра. На неї я задивлялась дуже давно. Ще коли купувала собі, ем, як її звуть, Грація Коко Шанель. І тоді на той час вони коштували однаково, однаково дорого, <laughs> скажімо так. І я вибрала все-таки Коко Шанель, про що зовсім не шкодую. Але Грація Пудра, вона все ж таки залишилась в списку моїх бажань. І ось зараз, коли ціна на неї впала до п'ятисот гривень, такий ось гарний, шикарний живчик, теж на кілька точок росту, який вже дуже потрібно пересадити. Ось я такий собі придбала, тому що почитала відгуки дівчат, подивилася фотографії, цвітіння, як поводиться опис. Тобто це вже, ну, от реально у дівчат, у колекціонерів, які рік її вирощували. Всі дуже нею задоволені, і її компактністю, і її цвітінням. Тому чому б і ні? Вирішила я спробувати і придбала собі Грація Пудра. Так, зараз підвину трошки. Ну, а ці чотири красуні, взагалі замовляла три. Одна мені була подарунком, за що я щиро вдячна. Так, з чого починалось усе? ЮГ Цвети зевса. Я називаю сорт мовою оригіналу. Дуже давно хотіла цей сорт. Має махрові квіти червоного кольору. Дуже такий цікавий, теж багато за ним спостерігала у різних колекціонерів. І такий собі знайшла гарний живець на дві точки росту, навіть ось третя, ось там ось уже є бутончики, не знаю, чи буду лишати чи ні.
Такі ось корінчики, гарний сорт, нічого, живчик дуже-дуже чудовий. Буду пробувати, не знаю, теж кажуть, що трошки має характер. Надіюся, вдасться нам з ним домовитись. Тому що це все, все, все це замовлення навколо нього все-таки, як то кажуть, крутилося. ЮГ Цвети зевса. Далі, дуже давно хотіла сорт ю ві чотирнадцять двадцять один. Е, ну, такий стандартний, він більш, знаєте, до, по типу росту, мабуть, як Деніс або Fisher's Apple Blossom. Тобто сорт, який потрібно формувати, сорт, який не є таким надто компактним і дуже таким, що самостійно кущиться, але має дуже-дуже гарні квіти. Мені чимось його колір перший час дуже нагадував Астрід, такий, знаєте, помаранчево-кораловий колір при розпуску. Але в цього сорту квіти крупніші і шапки теж крупніші. Такий ось живець, не дуже величкий, трошечки мені його підрощували тиждень, бо він був у рюмочці, коли, коли я його оплачувала в стаканчику сто грам. Такий ось уже точка росту нова йде. Будемо ростити. ю ві чотирнадцять двадцять один. Далі. Тут у нас сорт Це Те А Фіона. Якщо чесно, давно чула про цей сорт, <laughs> але мене завжди Фіона асоціювалася з оцією принцесою з мультфільму «Шрек», хто пам'ятає. І мені здавалося, що ну, не можуть якийсь дуже крутий сорт назвати таким ім'ям. Ну, вибачте, це таке моє, знаєте, як то кажуть, асоціація, просто ще, мабуть, з дитинства. Тому е, я ну, якось не звертала уваги, чесно, я навіть не гуглила, як той сорт квітне, як він виглядає. Фіона та Фіона. Але цього разу мені довелося робити трошечки заміну, тому що я хотіла придбати, придбати в цієї людини Т С Молін Руж, а в результаті цей Молін Руж, оцей ось живчик, мені його подарувала інша людина. Тому, оскільки я вже оплатила замовлення, мені довелося шукати якусь заміну на приблизно таку суму. І якраз Фіона коштувала так само, е, десь порядка, здається, одну тисячу гривень, по-моєму, я заплатила. Е, то Фіона ось якраз тисячу гривень і коштувала. Тому я попросила мені її замінити. І коли я побачила фото цвітіння, принаймні з Google, то мене цей сорт дуже здивував. А кущик такий ось гарнесенький, бачите, він самостійно кущиться, дуже компактний і має теоретично, якщо вірити фото, дуже-дуже гарні м, квіти. Тому, надіюся, ще такий ось плюсик, такий карлик буде в моїй колекції, який матиме шикарні прекрасні квіти.
Так, і подарунком мені положили сортик Юге Енне Бурда. Такий ось живчик. Фотографії буду вставляти, хто як квітне. Тому таке у мене щастя, плюс десять кущиків у колекцію. А це значить, що на наступний рік треба буде мінус десять кущиків із моєї колекції. Тому що ці всі нові придбання, це все означає, що на наступний рік ти не зможеш їх помістити в це ж саме приміщення, під ці самі лампи, а безкінечно розширятися, на жаль, змоги у нас немає. Тому будемо щось придумувати. Так, якщо цікаво вам пересадка цих сортиків, напишіть мені тут у коментарях під відео. Якщо там кілька людей набереться, кому це буде цікаво, я буду пересаджувати на камеру. Якщо ні, просто поперевалюю їх у більший горщик. Щодо того, як я за ними доглядаю, поки що їх просто, зараз покажу. Отак ось поставила тут, бачите, на стелажик мій, оце де пустенькі тарілочки. Вони в мене там стоять, трошечки водички через низ я їм всім практично давала, тому що вони сухенькі поприїжджали. І поки вони отак ось стоять, адаптуються. Деякі з них, такі як Грація Пудра і багато інших, треба терміново пересаджувати. Ті ось дві рослинки, ця ось і інша, хто там в мене, Рунс Валентайн, дуже мені дивний субстрат для мене, я хочу теж змінити його. Тобто, в принципі, не буду довго там якось тримати їх місяць-два там в цих горщиках перетримувати, це не моя практика. Я якщо бачу, що рослину потрібно пересадити, я її буду пересаджувати. У мене нема такого пунктика, що потрібно давати Бог зна скільки на адаптацію. Бо потім рослинки в результаті ваші будуть не від тієї адаптації, а від того просто, що їм мало місця, вони будуть себе почувати дуже погано. А ви будете думати, що вони просто звикають до нових умов. Тому так ось, все, буду закінчувати, бігти. Всіх вас міцно обіймаю, зичу вам гарних вихідних, мирних вихідних, тихих вихідних. Все, до нових зустрічей. Бувайте!